Бій зайцям. Щодня близько двадцяти контролерів Львівелектротрансу перевіряють квитки. Пасажири зустрічають контролерів невесело, проте на камеру усі свідомі того, що платити за проїзд треба.
Як ставлюся? Ну, звісно, це моя особиста думка, але потрібно е, за те, коли ми їдемо, ми повинні заплатити за проїзд.
І за ці кошти виплачується зарплата, оскільки це теж робота водія, і вона, ну, кожна робота повинна оплачуватись.
Уже за кілька зупинок контролери ловлять першого порушника. Чоловік намагався проїхати за дитячим квитком. На найближчій зупинці його виводять і чекають на наряд міліції.
Ви очікували, що вас не спіймають?
<laughs> Може, так.
Ясно. А знаєте, скільки штраф за безквитковий проїзд?
Ні.
Більшість порушників правила проїзду знають, проте свідомо їх порушують, розповідають контролери. Через навалу зайців працюють у дві зміни, а саме підприємство зазнає збитків.
З яких приїжджих, то ще можна взяти штраф. З наших львівських це дуже тяжко. Ну, зайці по-різному реагують. Одні вискакують при виді нас зразу з дверей, другі скоро біжать по квиточок до водія, треті компостують.
Тільки за минулий місяць у Львівелектротрансі виписали тисячу шістсот штрафів. Проте, кажуть, усіх зайців не зловити, тому закликають львів'ян бути свідомими.